Вони створені для захисту пішоходів та безпеки водіїв. Все це про сучасну швидкозбірну модульну конструкцію «Рефюдж». Такі зараз встановлюють по одній зі жвавих дорожніх артерій міста – проспекту Науки, саме на перехрестя.
Це перехрестя в нас, якщо всі пам'ятаєте, було неодноразове тяжкі ДТП з тяжкими наслідками. Тому було прийнято рішення перше на цьому перехресті встановити реф'юджі. Це у нас такі конструкції, які захищають, по-перше, пішоходів і водія від стовкнення. Реф'юдж – це монолітна залізобетонна конструкція. На ній є два борди, це такі металеві стовпчики. І вся ця конструкція цільна, вона і буде виконувати ці функції. Також на ньому нанесені спеціальні матеріали, які його захищають від корозії та пошкоджень. І також на ньому нанесені світловідражаючі матеріали, які у темну добу поліпшують його видимість, що в нас приводить до повищення безпеки дорожнього руху. Всього по проспекту Науки буде встановлено 8 реф'юджів. Також у майбутньому є плани по встановленню реф'юджів на других магістралях, по-перше, в тих місцях, де в нас дуже велика концентрація ДТП та наїзду на пішоходів. На сьогоднішній день нам, як ми бачимо, дозволяє погода, тому всі роботи з асфальтування, нанесення розмітки, заміни дорожніх знаків, заміни стояк, на яких вони знаходяться, світофорів, все це у нас виконується згідно регламенту, який запланований на цей період.
До Харкова продовжують повертатися люди, відповідно, пасажиропотік збільшується, тому інтервал на маршрутах громадського транспорту потрібно скорочувати. Але є одне але. У Харкові, починаючи з літа, виникла досить серйозна проблема. Якщо парк трамваїв, тролейбусів та автобусів є у відносно нормальній кількості, та водіїв катастрофічно не вистачає.
Сьогодні ми вимушені констатувати факт: дійсно є недобір по водіям міського, наземного і електричного і автомобільного транспорту. Ця цифра на сьогоднішній день сягає близько 100 водіїв, з яких 40, тільки 40 – це водії автобусів, всі інші – це водії тролейбусів та трамваїв. Ось так і справляємось. У людей менше вихідних, Тобто якось ось так. Ніхто ж не полишає цю задачу, яку перед нами ставить місто, що ми не можемо просто взяти і покинути весь цей процес. Ми не можемо не забезпечувати ці перевезення навіть за умов такої нестачі водіїв.
Всі, хто бажає долучитися до команди водіїв муніципального транспорту, на підприємстві чекають. Головна вимога – бажання працювати і наявність відповідної категорії водійського посвідчення. Підприємство ж зі свого боку обіцяє вчасну виплату заробітної плати та соціальні гарантії. А якщо буде необхідно, ще й навчання.
Ми пропонуємо безкоштовне навчання на категорії водій трамвая, водій тролейбуса. Це навчання займає приблизно 5 місяців, 5-5,5 місяців. Через 5-5,5 місяців ми маємо готового водія, який може вже сідати за кермо. По водіям автобуса ми набираємо осіб, які вже мають категорію Д, але в наших планах є найближчим часом відкриття власного учбового комбінату з навчання на категорію Д, куди ми будемо теж запрошувати людей, можливо, теж будемо безкоштовно навчати, щоб якось цю проблему вирішувати. Тобто ось такий, це що по навчанню. Ті, в кого є вже категорія, вони можуть прийти до нас на роботу, влаштуватися і будуть отримувати зарплатню від 15 тисяч гривень в місяць. Все вже буде залежати від кількості відпрацьованих годин. Є окремі водії, які за 20 отримують.
Всі, хто бажає спробувати себе в якості водія громадського транспорту, можуть звертатись за адресою вулиця Ньютона, 5. Там фахівці нададуть детально всю інформацію про вакантні місця, умови та привілеї праці.
Наразі у метрошколі триває урок фізики для одинадцятикласників. І цікавий він тим, що проводить його вчитель математики і фізики з Чехії. І викладає він за авторською унікальною методикою. Все, що стосується руху небесних тіл, Мілан пояснює учням за допомогою дерев'яного макету.
Čili není zrozumili, jaký za nás den tu?
Найдовший день.
Tak?
Ну, найдовший день.
Nejdelší den a jaká se data?
Ось так, наочно демонструючи рух сонця, чеський вчитель розповідає харківським учням про складні фізичні закони. До речі, оцю модель сонячної системи Мілан сконструював сам і подарував її харківській метрошколі. Завдяки такій механічній наглядності учні дуже швидко опановують тему, а працювати зі справжнім науковим макетом, кажуть одинадцятикласники, дуже цікаво.
По ньому можна вичислити, де знаходиться сонце, у якій пори року, у якому дні року та, ну, відносно Землі.
Так, макет сонячної системи Євдокса здатен відтворити траєкторію руху сонця по небу так, як її бачить людина, яка стоїть на землі, в будь-якій точці, в будь-який день року. А теоретичні знання, підкріплені практикою, говорять учні, завжди дають більше користі.
Тому що мені взагалі подобається фізика як наука, тому що вона вивчає багато наук, вона в собі зібрала. Мені сподобався наш викладач на цьому уроці, тому що він розказав дуже складні теми простими словами.
А також мені сподобалося дізнатися щось нове про нашу сонячну систему, тому що ми в ній живемо, і про неї дуже гарно було, якщо б ми багато про неї знали.
Мілан вже рік працює логістом в Інтернаціональному легіоні оборони України. За цей час досконало оволодів українською мовою, а його бажання викладати, каже, було таким сильним, що, дізнавшись про харківську школу у метро, захотів навчати там дітей фізики.
Велика честь тут навчати дітей. Тут діти герої, що вони так працюють і якщо умови складні.
Щодо застосування в уроках макету сонячної системи, говорить, діти, які своїми руками можуть прокласти траєкторію руху сонця і не віртуально в комп'ютері, а за допомогою такого приладу, краще розуміють закони фізики і тим паче запам'ятовують їх на все життя.
Це такий модел, який зробив Евдоксос з Книду, який жив у старій Греції за часів Платона, а мені трохи теж цікавить історія від фізики, так це така моя улюблена тема. А він це старий модел, але на такому моделі, який не складний, можна бачити, як фізика працює.
Цього разу у Мілана заплановано два уроки – поглиблене вивчення теми в 11 класі і в форматі заохочувального знайомства з фізикою в 6 класі.
Учні 6 класу не вивчали ще фізику, і ми сподіваємося, що Мілан їх зацікавить, і наступного року діти зможуть уже зацікавленими, змотивованими розпочати вивчення цього предмету. І Мілану дуже захотілося познайомитися з цією школою, розповісти про те, що відбувається в нашому місті, в нашій країні, в Чехії, познайомити з тими умовами, як діти в таких складних умовах навчаються.
Самі ж одинадцятикласники говорять, що раді можливості відвідувати уроки очно, хоча вже й звикли працювати дистанційно, все ж таки від таких традиційних уроків, кажуть, користі більше.
Нам все одно прийдеться здавати НМТ та кому здавати фізику. Це дуже нелегкий предмет. Я вважаю, що офлайн спілкування з вчителем – це дуже важливо, бо все-таки офлайн навчання – це сильніше за онлайн.
Школярі зізнаються, з нетерпінням чекають на уроки, що проводяться в метрошколі, а після такої фізики дехто, кажуть, навіть обере її в якості додаткового предмету під час складання мультипредметного тесту.
Цей ліцей, що на північній Салтівці, один з тих, що зазнав значних пошкоджень під час ворожих обстрілів. Ось так цей навчальний заклад виглядав ще донедавна.
Але незважаючи навіть на це, у 942 учнів цьогоріч все ж розпочався навчальний рік, хоч і онлайн.
Навчальний рік розпочався. Назвати, що школа в хорошому стані, не можна, на жаль. Вона зазнала значних руйнувань, жодного цілого вікна немає, вибиті всі шибки, зруйновані деякі стіни в школі. Сьогодні у нас вже замінені всі вікна на першому поверсі. Працюють над утепленням і над облаштуванням укриття, бо сьогодні там і сиро, і труби проходять. Почали з того, що зробили гідроізоляцію. Сподіваюсь на те, що нам не прийдеться туди ховатись, але якщо вже буде така нагода, то будемо мати місце, куди заховатися. І зможемо з 1 вересня розпочати навчальний процес в очному режимі, бо буде куди сховатись дітям, якщо не закінчиться це жахіття, звичайно. Сподіваємось на перемогу, на те, що буде все добре.
Так, бригада ремонтників робить все можливе, щоб повернути цьому навчальному закладу довоєнний вигляд. Зараз, поки суха погода, тривають зовнішні роботи з відновлення конструктиву будівлі. Це ремонти фасаду, покрівлі, відмостки. Згодом, кажуть, розгорнуть і внутрішні ремонти коридорів, кабінетів та комунікацій. Згідно інформації профільного департаменту, зараз роботи з реновації навчальних закладів, що зазнали пошкоджень під час ворожих обстрілів, проводяться на 11 об'єктах міста.
У нас пошкоджених саме школ у нас понад 80 там, чи 83. На загал ми плануємо розпочати роботи на 40 і завершити до кінця цього року. Ну, я думаю, що на 25 ми завершимо. Ну, а там, ви розумієте, як то кажуть, коли ми приступаємо до об'єкту, є розборка, і там можуть виникати деякі нюанси, і вони там подовжують роботу. Але на все це вже на загал є кошти, на проєктно-кошторисна документація, звіти і таке інше, все це готово на 40 об'єктах. Ми почали відновлення стосовно освіти з малих пошкоджень, тому що там треба залучити малі кошти, але ми врятуємо дуже багато матеріальних цінностей. Тому почали з цього. І а що стосується тих об'єктів, які були значно пошкоджені, тобто конструктивно, там були прямі влучання і таке інше, то до них ще треба поміркувати, чи можна їх там відновити, тому що проводяться ще деякі експертизи, і, можливо, буде і так, що буде дешевше відбудувати новий об'єкт, аніж відновити старий.
Харків активно готується до зими та можливих обстрілів російських окупантів. Виходячи із досвіду минулого року, цинічність ворога не має меж, тож місто робить все можливе, аби створити умови для проходження опалювального сезону. Тож на засіданні виконавчого комітету міськради ухвалено рішення розгортати пункти незламності.
Списком дуже великий список у нас є щодо нагородження.
Мер Харкова Ігор Терехов наголошує, вони будуть забезпечені всім необхідним.
Ми розвертаємо пункти незламності, буде прийнято відповідне рішення щодо КТЕПа, що потрібно зробити, забезпечення усім необхідним, включно і паливо, яке необхідно буде для генераторів, продуктами харчування, медикаментами. Готові всі школи, бо основне навантаження буде на школи, в яких розташовані будуть пункти незламності. Досвід такий у нас вже впевнений є, тому, звісно, не все буде залежати від нас, а буде залежати від того, які будуть потужні чи непотужні обстріли, як буде збережена критична інфраструктура, особливо це енергетична інфраструктура міста. Тому робота дуже серйозно проводиться і ми не зупиняємось.
З весни цього року міське господарство активно готувалось до початку опалювального сезону. У різних районах міста тривають перекладки мереж трубопроводів. Всі комунальні підприємства працюють та забезпечують необхідні умови для проходження зими.
Що стосується підготовки до опалювального сезону, дуже серйозну роботу ми провели, дуже багато перекладок, які і зараз ще тривають. От я зранку об'їжджав ці магістральні трубопроводи, які ми плануємо, і вони знаходяться у завершальній стадії виконання. Що стосується теплових мереж, водоканал дуже серйозно теж готується до зимового сезону. Всі інші комунальні підприємства, і Доремстрой, і лівневі каналізації, і жилкомсервіс, всі комунальні підприємства, які у нас є, які будуть забезпечувати підготовку і проходження опалювального сезону, теж вони, як кажуть, в повній бойовій готовності і готові, і будуть до початку опалювального сезону на 100% готові до проведення опалювального сезону.
Ще одне питання, що обговорювали на виконкомі, це встановлення нових тарифів на теплову енергію.
Так, ми йдемо на цей крок, бо іншого в нас нема, але ці тарифи не будуть збільшені для населення міста.
Це стосується виключно бюджетних установ і установ, які здійснюють свою господарську діяльність.
Обговорювали також і питання соціального супроводу дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Деяким малюкам надано статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та військової агресії. Розглядали питання і стосовно демонтажу неправильно розміщеної зовнішньої реклами, що суперечить законодавству України та правилам благоустрою Харкова. Всі питання, що стосувались комфортної життєдіяльності мегаполісу, членами виконкому були підтримані одноголосно.
Маю надію, будуть працювати. Нема питань? Хто за, прошу голосувати.
Виробництвом товарів для новонароджених саме цим напрямком Єлизавета зі своїми партнерами займається вже близько півдесятиріччя. Щоправда, війна фактично все звела на нівець. Зараз, незважаючи на це, Єлизавета налаштована відродити свою компанію, тому і прийшла до Харківського бізнес-хабу за консультацією.
Мы пришли сюда, чтобы, как говорится, дать своему бизнесу, делу своей жизни второе дыхание, чтобы продолжать развиваться, творить, как говорится, красоту для граждан Украины, наших маленьких, продолжение наших. Вот. И надеемся получить, и уже как бы получили частично квалифицированную консультацию. И это первый раз, я уверена, это не последний, когда мы сюда придем.
Харків бізнес-хаб запрацював на базі БТІ. Тут група консультантів надає всю необхідну допомогу для харківських підприємців. Це можуть бути рекомендації, як на умовах державної чи міської підтримки отримати найбільш прийнятний кредит, а також як отримати міжнародний грант на зародження чи відродження бізнесу.
Підприємці до нас звертаються різні, з різним фахом, але зазвичай це малий або середній бізнес. Зараз ми бачимо по запитах, майже всі мають потребу в грошових допомогах. І це питання якраз, чому не починають працювати, або що потрібно, щоб розширити, або відновити під час війни. І коли ми надаємо консультації, то наші консультації по грошовій допомозі, вони орієнтують людей на стандартні інструменти, такі як кредитування або інвестиції, але ми надаємо консультування з приводу можливостей, які є сьогодні. Це програма 579 по кредитах, або відшкодування відсотків від нашої місцевої влади, це суто для Харкова така програма, ну і також інвестиційні програми. Але є ключовим напрямком, це те, що саме більше всього цікавить наших підприємців, це грантова допомога.
Власне, які критерії повинні бути і що потрібно для того, щоб отримати міжнародний грант на розвиток бізнесу, якраз в цьому питанні і допомагають консультанти харківським підприємцям. Всі деталі з отримання допомоги на офіційному сайті Харківського бізнес-хабу.
Для підприємців нашого міста ми відкрили Харків Бізнес Хаб. А що це таке є? Це платформа взаємодії для розвитку підприємницького середовища в нашому місті. Тобто кожен підприємець в нашому місті може прийти та ознайомитися з актуальною інформацією стосовно фінансових можливостей, які діють саме в нашому місті від міста, держави та міжнародних фондів. Тобто кожен підприємець може прийти та отримати консультацію Базову консультацію з написання грантів, тобто грантрайтингу, з експорту та імпорту.
Харків бізнес-хаб працює тільки декілька тижнів. Послугою цього хабу скористалися вже понад півсотні харківських підприємців. Єлизавета ж палко вірить, що все ж зможе відродити свою справу і тут, в Харкові, знову працюватиме, бо, каже, тут її дім.
Был период, когда мы выехали, ну, лично я выехала. Это было с марта по октябрь, было такое глобальное переосмысление всего. Все, что как бы все года, которые были до, тот момент, который есть, и что дальше будет. И после, спасибо, освобождения Харьковской области, как только так сразу мы собрались и вернулись назад продолжать свое дело. Это было такое четкое, такой критерий, который повлиял основательно то, что мы хотим заниматься тем, чем мы занимались в своей стране, в своем городе, для граждан своей страны.
Вони на слуху всього світу. Хтось професійний військовий, хтось у 2022-му пішов добровольцем. Але всі разом, ось вже 20-й місяць Великої війни, женуть ворога з української землі. На суші, у воді і в небі. Саме кожному з них, українським захисникам і захисницям, кожна цивільна людина завдячує за черговий новий ранок і новий день. За можливість жити і працювати тут, у себе вдома, у Харкові, напередодні Дня захисників і захисниць України, що будуть відзначати цих вихідних вперше 1 жовтня, вітають винуватців свята.
Майже з перших днів я десь 20 березня був мобілізований за власним бажанням, а мотивація одна. Це мій дім, це моя родина. Я не хочу, щоб мої діти воювали. Я хочу, щоб це все закінчилось, і от це мотивує. У мене моя дружина, моя родина, мої батько, мати, вони всі тут. Тому я не зміг по-іншому вчинити.
Людина військова, яка віддалась 27 років військовій службі, знаєте, в різних регіонах України приходилось проходити службу, але я хочу сказати про те, що Україна єдина і неділима, і кожен регіон по-своєму гарний і красивий.
Присягу я склав у 2018 році, мобілізували мене у березні цього року. Ось, а мотивує мене те, що я по паспорту отримав цілу Україну. І нащадкам я цілу Україну повинен передати. У кордонах 91-го року. Я думаю, що Цього достатньо чоловіку, справжньому чоловіку, для того, щоб брати зброю і виконувати бойове завдання, виконувати функції, які покладені на військовослужбовця і в першу чергу на чоловіка.
Чи очікував я війни? Напевно, що не очікував, хоча був готовий до всього. Кожен військовослужбовець, який обирає свій шлях на захист рідної країни, повинен бути готовий до всього. Головна завдання наших військовослужбовців не віддати своє життя на полі бою за Україну, а заставити наших ворогів віддати своє життя на полі бою за Україну.
Якраз за цю сталеву мужність, силу волі та незламну силу духу харківський міський голова подякував українським захисникам і захисницям і закликав до відродження Харкова.
Я дуже вдячний всім вам, бо не було б України, не було б українського Харкова, якби не ви. Якби ви не змогли захистити нас, захистити наш Харків, нашу Україну. І сьогодні, під час війни, ви виборюєте право назватись нам нацією, гордою, нескореною українською нацією. Дуже вдячний вам за це. Дуже дякую вам за те, що ви відстояли і продовжуєте відстоювати наш Харків. До речі, Харків – це місто героїв. Завдяки вам. Дякую вам. Сьогодні я хочу побажати всім вам якнайшвидшої перемоги, миру, повернутися живими до своїх родин. І разом будемо відбудовувати наш славетний Харків, наше місто Герой Харків.